Усе почалось з цього посту на Фейсбуці. Олександр Мельничук написав, що біля його дому почали будувати спортивний майданчик. Виявилось, що подібне відбувається у різних куточках міста.
Обурює насправді те, що такі роботи відбуваються взимку, тому що взимку такі роботи якісно провести, на мою думку, не можна.
Ми вирішили з'ясувати, чому ці проекти почали втілювати лише у грудні. Богоявленська, чотири А. Місцеві мешканці давно нарікали, що баскетбольний майданчик в нікудишньому стані. Тож управління сім'ї, молоді і спорту включило його до переліку тих, які підлягають реконструкції. Територію планують переробити під тренажерну зону. Тут також встановлять турники для воркауту. Зараз на майданчику тривають підготовчі роботи. Робітники копають ями, в яких потім будуть встановлювати закладні деталі для тренажерів. На погодні умови самі чоловіки не скаржаться.
Можна робити ще. Морозу нема крепкого.
Їм би не довелось місити сніг, якби не бюрократія. Ще у вересні міська рада виділила кошти на реконструкцію майданчика, а це чотириста шістдесят тисяч гривень. Через систему «Прозоро» провели конкурс. Його виграла фірма, яка знизила вартість робіт на сто тисяч. Цей проект передбачає встановлення дванадцяти спортивних конструкцій, таких, як на цьому фото. Вживу їх рівняни побачать вже у наступному році. Раніше це зробити не можна, бо фірма-постачальник ще працює над замовленням.
Віддати замовлення є три місяці виготовлення даних тренажерів. Сьогодні вони спромоглися нам дати лише закладні для того, щоб ми зробили основу для дальшого облаштування тренажерів.
Рівняни таким змінам раді, хоча й прогнозують певні незручності.
Дуже вдячна, що будуть у нас тренажер, як тренажерний зал і безкоштовно дітки можуть качатися, займатися спортом. Дуже дякую. Але як будуть мешканці проходити через двір, тепер буде багато проти. Всі ж йшли так прямо, а це буде тут загороджено повністю.
Загалом у Рівному на реалізації ще сім подібних проєктів. Майданчики з'являться на Костромській, Відінській, Київській, Короленка та Петра Могили. Попри те, що роботи розпочали взимку, чиновники запевняють, що якість від цього не постраждає. Ірина Михалевич, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».